Звернули увагу, що дуже часто, коли телефонуєш продавцю і задаєш питання, чи фарбувався автомобіль, а автомобіль старше десяти років, то дуже нервують чомусь і по-одеськи задають зустрічне питання: а як, типу, десять, більше десяти років авто і вона без підкрасів, такого бути не може. Ну ось до вашої уваги автівка, якій майже двадцять років, Volkswagen Passat бе шість, який ми підібрали успішно для нашого клієнта, не фарбований і геть має всі рідні вікна, включаючи лобове скло. Так, перевіряємо прибором. Капот в рідній фарбі. Так, крила, низ, верх, та й дверки, ось все в неї в рідній фарбі. Машина ще не виставлялася на загальний показ, в авторі її немає. Ну, бачите, все, все в рідній фарбі. Це, звичайно, рідкість. Ось тут часто у них є підкраси, якісь корозії.